Сьогоднішня така попереджувальна акція освітян – це край відчаю. Це просто край відчаю. Щоб для слухачів, глядачів було зрозуміло, ще в 2017 році Верховною Радою України прийнятий закон про освіту, який передбачав рівень посадових окладів педагогічних та науково-педагогічних працівників. Згідно цим законом, найнижчий рівень посадового окладу педагогічного працівника встановлюється в розмірі 3 мінімальні заробітні плати. Після цього був прийнятий закон про середню освіту. Була розроблена дорожня карта імплементації закону статті 61 закону про освіту. Маємо 25-й рік. За даними Державної служби статистики, рівень зарплат педагогічних, науково-педагогічних працівників серед інших галузей економіки є один з найнижчих. І сьогодні освітяни вимушені вдаватися до таких крайнощів, як от проведення такої, в такій саме формі акції протесту. Ми це називаємо акцією протесту, тому що інакше це назвати ми просто не знаємо як. Не те, що не знаємо. Просто ми розуміємо, що в сьогоднішніх умовах воєнного стану ми не можемо виходити на вулиці, перекривати дороги. Але ми хочемо, щоб влада саме на цю форму сьогодні нашої акції звернула увагу.